Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Давно мене не було на каналі, аж цілих 4 неділі. Але на те були свої причини, я в'язала шкарпетки для наших воїнів. Ну а сьогодні хочу порадувати вас новим візерунком. Хочу цей візерунок додати до вашої скриньки. Цей візерунок я зв'язала в рамках спільного проєкту «Візерунки.ua», який організувала Тамара Новікова. В телеграм-каналі є група, яка так і називається «Візерунки.ua». Приходьте в цю групу, приєднуйтесь, додавайте свої візерунки. Ми будемо раді кожній майстрині. Ну, а тепер коротко про сам візерунок. Цей візерунок можна назвати універсальним, тому що ним можна зв'язати як речі для дорослих, так і речі для діточок. Візерунок тут нескладний. Рапорт візерунка складається із 7 петель плюс 2 кромкові петлі. І у висоту пров'язується 10 рядів. Я свій зразок пров'язала із 6 рапортів по горизонталі і 3 рапорта пров'язала у висоту. Свій зразок я в'язала із пряжі Alize Кашмір. На 100 грам іде 300 метрів. По складу це 100% вовна і колір, кого цікавить, це колір номер 87. Зразок я в'язала самими звичайними шкарпетковими спицями. Це спиці фірми Knit ProZinc, товщина спиць 3 мм. Щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, я буду з вами пров'язувати два рапорта. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і в кінці відео я додам загальну схему візерунка. І так, кому сподобався цей візерунок, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати.
Як я вже сказала, я буду з вами пров'язувати два рапорта, тому самим звичайним способом на спиці набираємо 14 петель. Це 7 петель рапорта помножені на 2 і плюс 2 кромкові петлі. На спиці я набрала 14 петель плюс 2 кромкові петлі. Тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд. В'язання повернули на лицьову сторону, в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, дві петлі виворітних. Пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо: дві петлі виворітних, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, всі петлі другого ряду пров'язуємо лицьовими. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали другий ряд.
Третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, дві петлі виворітних. Ми пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо: дві петлі виворітних, три петлі лицьових, дві петлі виворітних. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі в четвертому ряду пров'язуємо лицьовими. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова петля, дві петлі виворітних. Одна виворітна і друга виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицьових, дві петлі виворітних. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля, дві петлі лицьових. Ми пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо, дві петлі лицьових, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля, дві петлі лицьових.
Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво і виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, виворітна петля, і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля, лицьова петля. Ми пров'язали один рапорт візерунка, рапорт повторюємо. Лицьова петля, 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля, лицьова петля, і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Пров'язали один рапорт, рапорт повторюємо. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В десятому ряду всі петлі пров'язуємо лицьовими.
Лицьовими також пров'язуємо і накиди. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі 10-го ряду. Ось такий зразок ми з вами зв'язали із двох рапортів і 10 рядів у висоту. 11 ряд починаємо в'язати з першого ряду. От і закінчили ми з вами в'язати зразок візерунка. Я буду рада, якщо моє відео було для вас корисним, якщо вам цей візерунок сподобався. А вам, дорогі мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу, бажаю всім мирного неба, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть один одного і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!